Зазвичай кліщі виходять на полювання у квітні, одначе весна активізувала цих павукоподібних значно раніше. У столиці, у столиці вже зафіксували перші випадки укусів небезпечних паразитів. Як не стати їхньою жертвою, розповість Тарас Левченко.
Знайомтесь, це кліщі. Маленькі непомітні кровопивці є носіями різних інфекцій, найвідоміші з яких вірусний енцефаліт та хвороба Лайма, бореліоз. Ховаються паразити у тінистих та вологих закутках і діють непомітно.
Клещ э, при э, покусе вносит э, анестезирующее вещество, поэтому укус безболезненный. А на второй день, на второй-третий день, когда появляется уже припухлость в месте укуса, когда уже инф- инфицируется рана, тогда и человек обнаружит.
На місці укусу кліща також поступово з'являється почервоніння й свербіж. Часто помітне невеличке тільце комахи, яке від крові може збільшитись у розмірі в десятки разів.
Клещ – это инородное тело, его нужно удалить. Больше ничего не делается, а наблюдается. Человек идет э, к инфекционисту за консультацией, ему назначают лечение, если это нужно, или наблюдение.
Всі кліщі – потенційні носії різних інфекцій. Саме тому після укусу слід негайно перевіритись у спеціаліста. Найчастіше у столиці зустрічаються випадки хвороби Лайма, а ця недуга дуже неприємна, хоча й не має фатальних наслідків.
Коли всмоктування клеща вже відбулося, вона проявляється чи еритемою, якими кожними проявами. Друга фаза – це безпосередньо вже інтоксикація до організму, може проявлятися високою температурою, лихоманкою, міалгіями, артралгіями, може підвищуватися температура тіла до сорока градусів. А третя фаза – це може бути в хронічну стадію перехід захворювання.
Фахівці застерігають, не витягайте кліща власноруч. Часто після таких спроб під шкірою може залишитись його голівка, носик або лапка, що спровокує запалення чи алергічну реакцію. Втім, власними силами побороти паразити таки можна і зовсім не олією, кажуть лікарі. Це поширений міф. Краще вже звичайна нитка чи серветка.
Не рекомендується використовувати олію, якщо ви видаляєте кліща, тому що кліщ дихає і, наносячи олію на тіло кліща, ви його вбиваєте. Він задихається, він гине, він не рухається. Видалити краще швидше живого кліща. Обгорнули пальці руки серветкою, схопили кліща і намага... за тіло, за тіло і намагаємось певними повільними рухами, розхитуючи з боку в бік, витягнути його.
Попри поширену думку, кліщі живуть не на деревах, а в високій траві. Тож після прогулянки лікарі радять ретельно перевіряти власне тіло, а також шерсть домашніх улюбленців. А щоб кровопивці не зіпсував відпочинок на природі, слід максимально захистити шкіру одягом та не забувати про спреї від комах. Тарас Левченко, Денис Кладов, Станіслав Бурчак, телеканал Київ.